Замочки-з'єднувачі для транспортерів на картофелеуборочні комбайні, такі як Анна, Болько, Karlik. Також вони використовуються і в копачках. Ось так вони виглядають. Ширина цього замочка 54 мм. Встановлюються вони на транспортери, там де лента йде шириною 60 мм. Ось так вони виглядають, ці замочки, з'єднувачі для транспортерів. Кого будуть цікавити дані замочки, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації по даних запчастинках. Ще раз наголошу, це замочки-з'єднувачі на транспортери для картофелеуборочних комбайнів або копачок. Всім гарного дня! Телефонуйте, пишіть, дзвоніть.